Привіт всім моїм підписникам та гостям мого каналу. Сьогодні я хочу вам показати один із методів, яким можна з'єднати квадрати. Цей метод я використовувала, коли в'язала свій кардиган із, із таких ось квадратів ромашка. Тому я вирішила поділитися з вами. Давайте роздивимося його. Ось так. Мені дуже подобається, він такий хвильками виходить, в'яжеться за обидві стіночки і так з виворітньої сторони. Не знаю чому, але з усіх методів, які я дивилася, мені чомусь цей найбільше сподобався. І тому я вирішила з'єднувати свої квадрати таким, таким методом. Так, давайте я вам зараз швиденько покажу. Беремо ниточку. Ниточку можна навіть і такого кольору, це вже ваше бажання, якою ви ниточкою хочете з'єднувати. Це все залежить від вашої фантазії. І розпочинаю я з уголочка. Ось бачите, ось тут у куточок, продіваю ниточку. Цей хвостик ми будемо ховати, разом пров'язувати. Тут проділа і тепер підхвачую тут куточок. І пров'язала. Ось так. Ну, трішки пров'яжемо, воно буде вам видніше, бо тут ниточка підтягнеться. І тепер шукаю я наступну петельку. Ось у мене вона йде, бачите? Ось петелька. Знову я проділа і витягла цю петельку. З цієї сторони у мене ось о петелька йде. Ось тут. Ось вона, бачите? Ось. Знову я її проділа, витягла. Давайте я покладу, можливо, так вам буде видніше. Ось, знайшла тут, проділа, витягла. Тепер тут, ось так накинула, витягла. Ось моя наступна петелька йде, накинула, ось так накидаємо і витягуємо. Ось у моя йде петелечка, бачите? Ось так проділа з цієї сторони. Ось так я накинула і витягла. Знову в наступну петельку накинула і витягла через дві петельки. Тут так само з цієї сторони проділа, накинула, витягла знову. Так, з цієї сторони І ось так ви пішли, пішли. Давайте, можливо, ближче я трішки. Ось у мене петелечка йде. Ось петелька. Продіваємо, вірніше, накидаємо і витягуємо через дві наші петельки. Знову, ось, ось, бачите, наступне. Продіваю і за обидві стіночки я в'яжу. Накинула ниточку і протягла через наші петельки. Знову. Оп. І ось так накидаємо. Ось у мене ниточка з цієї сторони, бачите? Я підхватила і витягла з обох сторін. Знову підхватила, витягла з обох сторін. Сюди і тут також накинула і витягла, накинула і витягла. Знову. І так в'яжемо до кінця. Наступна наша петелька. Витягли, також витягли, знову продіваємо ось в петелечку. Так, ось так накидаємо і протягли, протягнули, накинули, витягли, знову накинули, витягли. Ось так. Таким методом можна з'єднати. І тут знову, знову в кінці я за уголочки пров'язувала так, і сюди за уголочок. І так, і все. І тут приєднуємо знову наші квадратики і пров'язуємо. І ось так гарно все виходить. І так само тут з'єднуємо. Ось такий метод. І ось така краса виходить. Мені сподобався такий метод. Він і не важкий, і легенько в'яжеться, і дуже красиво виходить. Принаймні, мені подобається. Тож я вирішила трішечки з вами поділитися. Ось така краса.
Ну, от і все. Таке коротесеньке відео, такий невеличкий майстер-клас, яким я хотіла поділитися. Так що в'яжіть із задоволенням, підписуйтеся, підтримуйте мій канал, будь ласка. Буду дуже вам вдячна. Ну, а я вам бажаю миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!